Чи пам'ятаєте ви свій перший досвід з вашою першою електричкою? Я пам'ятаю, і він кльовий. Але для тих, хто ще не вирішив і не зробив цей вибір, ми для вас зняли дуже цікавий відеоматеріал. Так вийшло, що нашу команду розкидало територіально по різним регіонам нашої неньки, але я в цьому вбачаю певні переваги. Нам вдалося домовитись про тест електричного хетчбеку MG4 у Львові. Чому у Львові? Все дуже просто. Там мешкає наш новий режисер монтажу. Останні 5 відеоматеріалів ви вже бачили. Ви скажете: Денис, а чого ти стоїш не біля MG4? Все теж дуже просто. На зараз для вас ми розширюємо наш кругоогляд. І тепер на каналі будуть гібриди. Позаду мене стоїть DS7, гібридний електромобіль, підзаряджаємий плагін-гібрид. Але сьогодні не про нього, за 2 тижні ви його побачите. Знайомтесь, це Едуард, і він для вас зніме досвід використання першої електрички. До цього відео він жодного разу не їздив на електроавто.
Друзі, вітаю! Я власник трьохлітрового дизеля і в перший раз в житті буду використовувати електричку. Тому переносимося у Львів, беремо нашу машинку і вирушаємо в пригоду. Ніколи в житті не їздив на електромобілі. В наступні 2 дні у мене буде така змога і можливість оцінити, що це таке електричка, які від неї враження, і порівняти її до ДВЗ. Для такого ознайомлення і порівняння салон MG надав мені ось таку красуню MG4. Подивимось, що це таке. Перші враження лише візуальні від зовнішнього вигляду і кольору, але вони вже дуже позитивні. Я бачив цю машину в інших кольорах, і це найкраще, на мою думку. Більш за всього мене вразило те, як швидко вона прискорюється. Так, я чув і бачив не один огляд про те, як швидко прискорюються електрокари. Але побачити це в огляді і відчути це на власній шкурі – це зовсім різні речі. І скажу я, що мені подобається. Це дуже зручно. Вона дуже-дуже м'яко реагує на всі повороти. Начебто нічого зайвого. Я принаймні поки що не відчув, що мені чогось не вистачає. Принаймні з точки зору водія.
Я сів, швидко зорієнтувався, як керувати це, як увімкнути це авто, як керувати цим авто. Один з найважливіших принципів – це простота використання. Будь-хто має сісти і з першого разу зорієнтуватись, як керувати цим авто комфортно. Налаштоване було тримання в смузі і автоматичне включення дальнього світла. А все це мій комфорт. Я не витрачав жодного часу для того, щоб це налаштувати. Я сів, поїхав, машина зрозуміла, що мені потрібно перше і друге, і включила ці функції. Окрім цього, доволі інтуїтивно можна зрозуміти, як цими функціями керувати. Індикатори на приборній панелі співпадають з значками на кнопках, і можна доволі швидко зорієнтуватись, яким чином керувати потрібними мені функціями.
Ми, бійці 56-ї бригади, щиро дякуємо підписникам YouTube каналу «Перша електричка» за допомогу в придбанні двох мотоциклів, шредера, антени, ретранслятор. Ваша підтримка нищить ворога.
Героям слава! Дякуємо за допомогу!
Для першої зарядки нашого електромобіля Едуард обрав операційну систему Go2U, оскільки саме вона дає можливість зарезервувати зарядну станцію на певний час, який тобі потрібен. Саме з цією системою є можливість заряджати свій електромобіль легко і не стояти у чергах.
Залишилось 19% батарейки, тому що вчора я зарядився трошечки зовсім, а сьогодні треба їхати в трасу, тому зарезервував собі місце для зарядки знову, до речі, біля Сільпо. Заряджусь і вирушаю в дорогу. Вчора не розібрався з тим, яка має бути зарядка. Тут їх дві, обидві CCS, але одна CCS, а друга Type 2. І я чомусь подумав, що це моя, і вона підходила. Але ж я не знав того, що тут ще є така штучка, яка виймається, і тоді сюди входить цей великий порт. Не зміг від'єднати конектор від машини. А все виявилось дуже просто. Мені Денис підказав, що треба двічі розблокувати авто, і тоді можна від'єднати конектор від машини. Дуже простий, але цікавий факт, бо я 5 хвилин, напевно, ну до 5 хвилин намагався самостійно розібратися, як від'єднати цей конектор. Всього лише за 10 хвилин зарядився від 20% до 45%. Ну, доволі непогано. Я звик до того, що від'єднати пістолет від машини дуже просто. Виймаєш і готово. Але конектор від'єднати не так просто, а? Не виходить. Для цього потрібно натиснути на кнопочку. Ось таким чином. А тепер можна від'єднати конектор. Зарядились на 45% і вирушаємо в дорогу. В мене був час подумати про те, що начебто незручно чекати, поки заряджається машина. І я з цим не погоджуюсь. Заряджати машину вдома вночі зручно, бо вона і так стоїть і не зайнята. Заряджати машину в місті біля торгового центру зручно, тому що зупинився, йдеш в своїх справах, залишив машину на зарядку. Як я переконався сьогодні, за 10 хвилин можна зарядити машину з 20 до 45%. Цього більш ніж достатньо для того, щоб мати запас ходу для вирішення всіх своїх необхідних справ і доїхати додому по місту, і навіть в тому випадку, коли ти живеш за містом. Тепер обговоримо нюанс зарядки в трасі. Якщо машина заряджається за 20 хвилин, за 30 хвилин, то цього більш ніж достатньо для того, щоб відпочити в дорозі, випити каву, пообідати, можливо, вирішити якісь свої справи.
І поїхати далі. Я не бачу в цьому проблеми. Це просто треба врахувати в свою поїздку. Тим більше цей час не марнується. В цей час водій має змогу щось зробити для себе. Ось вам мої роздуми стосовно цього нюансу. Кожний обирає свій комфорт. Я переконався, що це зручно. Більш того, завдяки застосунку Go2U можна зарезервувати собі час, в який будеш заряджатись. А це 100% впевненість, що ти приїжджаєш на зарядну станцію і у тебе є вільне місце. На мою думку, це неймовірно зручно і гарантує тобі повний комфорт. Супер! Я задоволений від поїздки в трасу на цьому авто. Мої потреби воно закриває. Мені комфортно, мені зручно. Я не маю жодного стресу від того, де і коли я заряджусь. Я знаю, коли приблизно я приїду на зарядку, і зараз перевірю в застосунку, чи є вільне місце, і зарезервую собі час для того, щоб спокійно приїхати, поставити машину на зарядку, взяти собі каву, перевірити деякі свої справи в ноутбуку і їхати далі. Спробуємо прискоритись. Так, оце воно. Прискорення до 130 в секунди. Авто за 25 тисяч доларів, електрокар, а враження такі, начебто ти їдеш на 911 Карері. Це неймовірно, я вважаю. Оце емоція, оце відчуття. Чи варто вона цих грошей? 100% варто. Поставив зарядку на півгодини. Ну, подивимось, як воно буде. Майте на увазі, якщо ви приїхали вночі або плануєте проїхати вночі, то треба купити каву і щось поїсти заздалегідь, тому що станція є, а інфраструктури поки що немає. Тобто зручність, безумовно, в зарядці, а решта на вас. Дуже хочу звернути увагу на швидкість зарядки. Ми почали заряджатись о 20:08, зараз 20:26, машина заряджена на 67%. Це вражає насправді. Оп! А тут витягнулось. Цікаво, а біля сільпо не витягувалось так просто.
Батарея заряджена до 84% і відстань тепер 345 км. Я в захваті. Тепер можна їхати далі. До Львова 98 км, година 30. А по заряду в мене 82% і заявлено 336 км. Чи задоволений я? Так, задоволений. Поїздка комфортна, приємна, зручно. В трасі зарядки є, місця на них вільні також є. Інакше кажучи, поїздка на електромобілі в трасу не викликає жодного стресу і дискомфорту. Можна подолати необхідну відстань цілком приємно.